Демобілізація українських захисників триває. Загалом звільнити у запас планують близько 45 тисяч військовослужбовців четвертої хвилі мобілізації. Про особливості цього процесу розповіли під час брифінгу у Міністерстві оборони. Відтепер при звільненні військові залишатимуть собі на 10 предметів більше, ніж минулого року.
А саме: кашкет польовий, шапка зимова, шапка феска, костюм літній польовий, куртка утеплена, штани утеплені польові, білизна натільна, білизна тепла, черевики з високими берцями та мішок речовий. Відповідно, це 10 предметів, які додатково включені і видаються військовозобов'язаним в особисте користування.
Повернути доведеться інвентар, термін служби якого більше 2 років. Зокрема, бронежилет, захисний шолом, гумові чоботи. Повний перелік предметів можна подивитися на офіційному сайті Міністерства оборони. Крім того, на брифінгу спікери озвучили перелік документів, які необхідні для демобілізації.
Який включає заповнений військовий квиток з відповідними записами про звільнення військової частини, а також записами в розділі «Участь в боях, походах», про участь в АТО, якщо таке було, оскільки ці потім терміни його участі можуть бути, стануть на увазі, коли при оформленні пенсії як трудовий загальний стаж, що вираховується місяць за три. Далі припис до військового комісаріата видається військової частини, звільнений в запас військовослужбовець протягом 5 днів зобов'язаний по прибуттю стати на облік у військовий комісаріат. Наступне, якщо військовослужбовець з тих чи інших причин не отримав посвідчення учасника бойових дій, військова частина надає повністю комплект відповідних документів, і тоді особа звільнення ці документи передає у військовий комісаріат. У разі отримання військовослужбовцем поранення, іншого ушкодження здоров'я, він бере з собою ті військово-медичні документи, які знаходяться в медичних пунктах. У подальшому, зрозуміло, у разі потреби він буде їх використовувати при можливих оформленнях інвалідності чи проходженні медико-санітарної комісії.
Усі демобілізовані мають право на відшкодування вартості проїзду із зони АТО до місця проживання. У день звільнення військовослужбовець отримує визначені грошові виплати, а для подальшого працевлаштування – службову характеристику.
У разі, якщо військовослужбовець не був забезпечений, не працював до моменту призова, ми проводили, до речі, соціологічне опитування, опитали 1500 військовослужбовців, 73% заявили, що вони працювали до моменту призиву, не мали постійної роботи близько 20. То тоді він бере У фінансовій частині на його звернення видають довідку про заробітну плату, яку він надасть в центрі зайнятості, і з якого буде з урахуванням чого йому буде відповідна допомога потім нараховуватись.
Для військовослужбовців, які звільняються у запас, незабаром вийде спеціальна пам'ятка із необхідною інформацією. Розробила і презентувала її громадська організація «Юридична сотня», яка понад 2 роки надає юридичну допомогу учасникам АТО. Аліна Голубенко, Володимир Стройков, Час Че.